Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поїдемо на екскурсію в декілька кацапських міст, які мають дуже схожий з Кривим Рогом зовнішній вигляд та політичну паралель. Ми порівняємо Іжевськ, Пермь, Воркуту та ще деякі міста Кацапстану з Кривим Рогом та подивимося, які відмінності є між нашими містами. Ну і найголовніше, поставимо запитання, чи потрібна нам ця вся історична паралель, чи ні. Почнемо з найголовнішого. Кривим Рогом останні 13 років керує колишній комуніст, потім регіонал, а зараз член партії свого сина, безсмертний дід Юрій Григорович. Майже на кожній сесії міськради він нам розповідає, як це важко керувати великим містом, як вони намагаються зробити Кривий Ріг найкращим, найзеленішим, найосвітленішим, чистим, культурним, металургійним серцем України. Але їм, я маю на увазі команді Вілкуляк, завжди щось заважає.
Ну як працювати?
За останні роки бюджет нашого міста постійно збільшувався. Завдяки децентралізації у 2021 році в казні міста залишалось майже 10 мільярдів гривень. Рік до цього там було 7,5 мільярдів, у 2018-му 6,7 мільярдів, у 2017-му на 1 мільярд менше, а у 2016-му усього 5 мільярдів з копійками. Якщо порахувати сумарно, за останні 5 років в бюджеті Кривого Рогу було 50 мільярдів гривень. Уявляєте собі цю суму? Мені важко уявити, скільки це вантажівок готівки, але набагато легше уявити, скільки це кілометрів відремонтованих тротуарів, скільки сотень чи навіть тисячі відремонтованих дворів, скільки це нових автобусів, тролейбусів та трамваїв, скільки нових лікарень та нових навчальних закладів. Але чомусь цього всього немає. При цьому старий поц Вілкул постійно скаржиться, як йому важко. Але при цьому піариться, який він молодець, який крепкий господарник, і як без нього сонце не сходить із-за обрію. Але ж чомусь, якщо йому так важко, він не йде на пенсію, не відмовляється у свої 70 з гаком років віддавати владу в місті комусь більш спритнішому та молодшому.
Можна я...
Старезний дід Вілкул лише на 3 роки старший, ніж бункерне чмо з Казахстану. І як у випадку з Рашкою, так і в Кривому Розі, але в меншому обсязі, обидва ці старі діда тягнуть своє населення на дно, за собою, у пекло.
Будущее Кривого Рога.
Логіка для мене дуже зрозуміла, адже їх обох вже давно Кобзон на своєму концерті чекає. І обом байдуже, хто буде сцяти на їхні могили, бо на те вже ніяк не вплинеш. А от зробити при життю пекельним існування для усіх, це вони можуть, це залюбки.
При прямых лучах солнца.
Та менше з тим, давайте все ж таки подивимось на Кацапстан і порівняємо його з Кривим Рогом. Точніше, із тим, у що перетворила Кривий Ріг комуністична сімейка перевзувачів Вілкуляк. Чесно кажучи, мені дуже важко все це коментувати, адже насправді відчувається біль і злоба від того, що з величезними бюджетами, з гігантськими підприємствами і такими добрими, довірливими та трудолюбивими людьми наше місто з легкістю вписується в картину майже будь-якого іншого міста Кацапстану.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то
Але місцями все це виглядає навіть гірше. Адже в тому ж Кацапстані в деяких містах, незважаючи на занепад, можна зустріти нові трамваї, нові тролейбуси та нові будинки, які так чи інакше, попри те, що там є свої мародери-вілкуляки, але ж там будуються нові споруди, закуповується транспорт і ремонтуються дороги.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое.
Пробачте мене за ці слова, але я впевнений, що вілкуляки ці останні роки готували наше місто під повну інтеграцію з Рашкою. Вони робили все, що було в їхніх силах, щоб влитись в лоно Кацапстану, щоб для нас, для мешканців міста, окрім валюти, нічого не змінилося. А вони, вкравши мільярди з бюджетів, відразу після того, як здали б місто окупантам, відчули б себе в кацапській тусовці, наче свої, щоб відразу потрапили в кацапські рейтинги олігархів та були не гірше за інших.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое.
Інакше як можна все це пояснити? Як можна довести металургійне місце тружеників до стану забутої Воркути? В мене просто немає слів.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Дивлюсь на ці занедбані будинки в якомусь кацапському місті і відразу пригадую наші будинки на тому ж 96-му кварталі. Бо навіть центр вілкуляки не можуть відремонтувати. Їм постійно щось заважає. Красти їм нічого не заважає. А от розбудовувати місто чомусь не можуть. І ви зрозумієте, що поки старий дід не опиниться на концерті Кобзона, а його байстрюк не сяде за ґрати, нічого в нашому місті на краще не зміниться. Нічого і ніколи. Адже ми з вами максимально терплячі люди. А ще якщо гречки безкоштовної нам дадуть, то взагалі не так же й погано ходити по розбитим тротуарам, обходити 10-метрові калюжі і спостерігати сміття на кожному куточку нашого міста. І ніколи не хвилює, що та безкоштовна гречка, якою нас підкуповують, придбана за наші податки по втричі завищеній ціні. Адже інакше вілкуляки просто не вміють працювати. У нас, точнісінько як в Кацапстані, майже на кожному куточку стоїть МАФ. У нас, як і в них, все поросло бур'яном. Наче це не сучасне металургійне місто, а декорації для американського фільму про зомбі, де людство відступило, а міста просто вимерли, і природа бере своє. Нам війни не треба, бо ворог вже всередині нашого міста. Без ракет і снарядів вони роблять те саме, що їхній старший брат робить на сході і півдні нашої батьківщини, запускаючи ракети і сотні тисяч снарядів. Ми вже 13 років в окупації, як зараз Маріуполь. Але ж навіть в тому самому Маріуполі окупанти хоча б вдають, що щось будують.
Це порівняння можна продовжувати безкінечно і бути впевненим у тому, що всі ці картинки нікуди не зникнуть, поки Вілкуляк не замінять інші люди.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
І так, ви зараз можете мені відповісти тією затертою до дір фразою, що ці вже накрались, а прийдуть інші і будуть красти більше. А я вам хочу наголосити, що через це і є проблеми в нашому суспільстві та нашому місті. Ми не чекаємо, що прийдуть люди, які не будуть красти. Ми не хочемо брати на себе відповідальність за них, а точніше за свій вибір. Ми чекаємо героїв, в яких не віримо. Ми чекаємо, що хтось прийде і зробить наше життя кращим, самі не бажаючи брати в цьому участь. Ми не вимагаємо, щоб Вілкуляк покарали максимально жорстко і публічно, щоб будь-хто інший, хто прийде після них, боявся такої долі і розумів, у чому сила народу. Ми постійно сваримось поміж собою, то звинувачуючи в усіх бідах Вілкуляк, то захищаючи їх, стверджуючи, що усі інші набагато гірші. Але ми не хочемо собі зізнатись, що це ми все своїми руками зробили, що це ми допустили до цього. Це ми не користувались законними інструментами, ми не об'єднувались і не вимагали справедливості, очікуючи, що якийсь майор у парадній формі прийде і заарештує усіх негідників та покарає злодіїв. І якщо ми з вами не змінимось, якщо не почнемо об'єднуватись, якщо не будемо боротись за справедливість, так як наші з вами брати і сестри борються за нашу з вами свободу і землю, то все залишиться, як і було, а точніше, стане гірше.
Чем хуже, тем лучше.
І тоді скажіть мені, за що ця боротьба? За те, щоб у нас все було як в рашці, але в руках були гривні, а не рублі? За те, щоб проросійська гниль знищувала наші міста? За те, щоб ми жили як до цього, за безкоштовну гречку і безкоштовний проїзд в гнилому старому трамваї? Ні, я переконаний, що ми з вами маємо засвоїти цей урок і максимально мобілізуватись, максимально об'єднатись та боротись за своє майбутнє. Інакше рашка переможе. Не на полі бою, а ідеологічно. Хоча в Кривому Розі вона й так перемогла.
Я вам про Россию ответил.
Що я пропоную? Як і завжди, об'єднуватись. Зараз ми з вами не можемо вийти на мітинги, не можемо організовувати акції протесту, не можемо боротись на повну силу проти окупантів Вілкуляк. Але ми можемо починати щось із цим робити. Найпростіше і найголовніше – це об'єднуватись. Об'єднуватися в спільноти такі, як, наприклад, цей блог. Ви можете поширити це відео серед своїх знайомих, сусідів та товаришів. Ви можете витратити трошки часу для бесіди з оточуючими, щоб пояснити їм, що за останні 5 років вілкуляки розмотали 50 мільярдів гривень І усього 1 мільярд був потрібен, щоб в усьому місті зробити достойні тротуари. А ще кожен із нас може зайти на сайт прокуратури, СБУ чи навіть поліції, знайти шаблон звернення і написати в правоохоронні органи про те, що ми бачимо довкола. Про крадіжку на комунальному підприємстві, про точку збуту наркотиків чи безакцизного алкоголю, про незаконний МАФ і про все, чого не має бути в правовій демократичній державі. Адже якщо ніхто ні на що не скаржиться, значить, усіх все влаштовує. А коли правоохоронцям надійде сотня, тисяча чи десятки тисяч листів від громадян про беззаконня, вони будуть змушені реагувати. Бо кожен начальник кожної служби мріє про підвищення, яке він не зможе з легкістю отримати, якщо до нього звертались багато людей, а він нічого з цим не зробив.
Но к народу не надо бояться идти.
Наприкінці цього відео я хочу подякувати кожному, хто додивився його до кінця. Подякувати за ваші лайки та коментарі, за теплі слова підтримки. І, звісно, за ваші донати. Без вашої підтримки мені буде дуже важко продовжувати випускати нові відео та доносити своїм співгромадянам правду про те, у що перетворюють наше місто окупанти Вілкули. Тож щиро прошу не зупинятись і за можливості підтримувати й надалі. Мені зараз дуже потрібна ваша допомога, бо для того, щоб мати змогу продовжувати свою діяльність, я був змушений виїхати з окупованого вілкуляками Кривого Рогу, де на мене чекав заготовлений Ровним сценарій.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Спочатку я думав здатись та піти тим шляхом, який мені підготував гауляйтер Ровний. Але після тисячі ваших коментарів, після тих слів та підтримки, яку я отримав від вас, в мене з'явився інший шлях. На жаль, це вигнання. Але навіть на чужині я можу продовжувати свою діяльність, можу продовжувати у доступний мені спосіб боротись із внутрішнім окупантом. Без ваших донатів і вашої підтримки мене б вже давно не було.
Кастетами, трубами избили.
А у Сашки Ровного був би іще один привід радіти своїй перемозі. Як він радіє тому, що вчасно перевзувся і може продовжувати грабувати Кривий Ріг із ще більшим завзяттям, ніж до цього. Дякую вам, мої любі друзі. Слава Україні, слава нашим героям. Живіть довго та процвітайте.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що не дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.